Що? Що ще раз? Чому? Я вам не допомагав, ви самостійно змогли. Ще раз дивимося тільки головою вперед, тягнемося ручками. Тягнемося руками і ногами, тобто це треба просто зрозуміти. Тягнемося ножками і ручками. Ще, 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 ще. Виходить, виходить, тягнемося, тягнемося. Молодець. Є, обережно сідаємо, обережно, обережно. Сіли. Дивіться, вам тут вже болить, коли ви, тобто, ногою впираєтесь в желізо. Тобто ви ж можете зробити так, щоб не боліло. Підсуньтеся дупою вперед. Сюди. З стульчика підсуньтеся сюди вперед. Ще вперед. Ось так. Колінками вперлися спочатку. Ще. Ще, ще підсуньтеся. Добре, є. Ручками. Дивимося наверх і встаємо. Пішли. Ще, ще руками тягнемося. Руками і ногами. Ще тягнемося. Ще, стоп. Куди ліва нога? Куди ліва нога? Ще, да, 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 воно, воно, воно. Встаємо, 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 встаємо. Молодець. Тільки перший раз був краще. Ще тягнемося. Гарненько встали. Гарненько встали. Пішли. Ще. Ще, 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 ще. Ще трішки, ще трішки. Молодець. Сідай. Дивіться, гарно сіла, але можна ще обережніше сісти. Все добре. Настроїлись? Носиком глибоко вдихнули, ротиком видихнули. Встаємо. Ще. Ще. Пішли, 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 пішли. Ножками додавайте, буде простіше. Ногами. Ще, ще, ще. Ще трішки, ще трішки, ще, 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 ще тяніться, ще тяніться, ще тяніться. Чого здаєте?
Ну ніяк.
Там все добре, все виходить. Чого не виходить? Виходить. Ще раз сцепіть зуби. Гарно
стань. Цепляю, тут дуже цепляю.
Ще, пішли. Пішли. Ще, ще пішли, ще пішли, ще. Іде, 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 іде. Не здавайтеся.
Руки з'їжджають.
Дивіться, руки, у вас руки не з'їжджають, з руками все гаразд. Тобто ви маєте синхронно зробити з руками і з ногами. Згадайте перший раз, як все гарно вийшло, правда? Вийшло? Тобто це треба зрозуміти. Тут, тобто, багато сили не треба втрачати. Відкрийте очі. Не темніє в очах?
Темніє, трохи чуть.
Скільки пальців?
Два.
Ну, то не темніє, якщо бачите. Підсовуєте. Пішли. Ще. Ще. Ще колінком. Стоп, дивіться, вам тяжко, бо ви коліном не вперлись. Треба впертися коліном одним, впертися другим колінком. Вирівняти руки спочатку, вирівняти, рівненько зробіть руки. О, і тепер тягнемося колінками і руками. Ще, пішли. Ще крепше, ну включіться.
Не можу.
Можете, ще.
Ну як? Ну ніяк, ну клянусь тобі, ніяк.
Мені не треба клянутися.
Ну ти ж ну, що?
Тихенько, тихенько, тихенько. Все добре, подихайте. Водичку будете?
Ну просто мужик, ну не чую, ну ніяк, ну це не то, що я.
Візьмете ви воду. Спокійно, гарно взяли правою. Тепер вирівняли пальці, вирівняли пальці, вирівняли. Все добре. Спокійно. Лікті доверху. Ще лікті доверху.